Водіїв навчатимуть відповідальності. Комунальники розробили нову систему паркування у Івано-Франківську. Згідно із нею, місто поділять на три зони: чим ближче до центру, тим більше доведеться платити за стоянку. Якщо людина заїжджає у ту чи іншу зону і ставить свій автомобіль, вона зобов'язана сплатити відповідно до ціни, яка для даної зони буде затверджена. Такі ціни на сьогоднішній день попередньо розглядаються, що у першій зоні, найближчій до центру, це буде від 6 до 8 гривень, друга зона. Майже 4 гривень, і третя зона десь приблизно 2-3 гривні мала би бути ціна. У кожній зоні облаштують паркомати. Відтак водій зобов'язаний буде узяти талон на визначену кількість часу і покласти собі під скло автомобіля. Чесність автовласників перевірятимуть контролери. Якщо паркувальник не виявить талона, він сфотографує порушення, складе відповідний акт і плата за годину автоматично збільшиться в десятеро. Втім, наразі до такої ініціативи громадяни ставляться по-різному. Дехто взагалі проти того, щоб транспорт заїжджав у центр. Обов'язково, раз є машини, можна платити, нічого в цьому немає складного, я вважаю, все нормально. Треба спочатку зробити місце нормальне для, для паркування, потім платне. А це що, що роблять? вулиця, ніяких нічого не вклали. А гроші плати. Я взагалі до цього ставлюся дуже погано. Взагалі, нащо в центрі міста автомобілі здались? Ну що платно, безплатно. Взагалі, центр міста, то є центр міста. Навіщо їх? То буквально паркуватися. Але. Наразі це лише концепція. Згодом її винесуть на громадські слухання, а після цього проєкт розгляне виконавчий комітет. Тож упроваджувати нову систему паркування комунальники планують хіба з наступного року.